Buongiorno, ragazzi! Мене звати Олексій, я живу в Італії, катаюсь на мото і знімаю про це відео. Так що, якщо комусь цікаво, то підписуйтесь на канал. Але сьогодні я не катаюсь, а їду в гараж, бо як дехто з вас міг бачити, якось я їздив кататися і упав з мотоцикла. В принципі, нічого критичного не сталося. Мотоцикл як їхав, так і їде, все добре з ним. Тільки підпортився трошечки естетично, має декілька царапин. От зараз я вам покажу, що саме.
Ну, найбільше постраждав оцей захист мотора. Але добре, що він був, свою роботу він зробив. І зато у мене тепер картер від мотора цілий лишився, без подряпин. Потім, що кидається в очі, цей пластик. Теж подряпався. Далі ручка, оцей грузик на рулі. Трошечки зеркало, ручка від щеплення. Далі вилка спереді трохи поцарапана. Ну, потім оця лапка поцарапалась отут. Від передач. І ця теж. І ззаді. Оце всі пошкодження, які в мене сталися.
І в принципі нічого то страшного, як то кажуть, на скорість то не впливає і так можна їздити. Але естетично хотілося б, аби то так сильно в очі не кидалися ці подряпини, царапини. Тому що я зробив? Заліз в інтернет, почав шукати в гуглі якісь запчастини, наприклад, оцей кусок пластика. В основному мені вибивали сайти або Amazon, або eBay, і ціни просто кінські. Отакий кусок пластика коштує триста п'ятдесят євро. Я був в шоці. Оці ручки щеплення тормозів, походу десь сто з чимось євро. Зеркала двісті євро. Ну я, звісно, дуже розстроївся. Думав, що буду їздити так. Але потім я звернувся до старого доброго AliExpress. І
От і прийшла перша посилочка. Ще одна. І ще дві. Ще одна. І ще. І ще. І ще одна. І ще.
саме тому зараз їду в гараж, буде розпаковка, покажу вам, що я замовив. То все обійшлось мені в триста євро. Я не знаю, якої якості ті матеріали. І чекати треба було теж. Я чекав, поки все прийде. І чекав десь місяць з чимось.
І от зараз разом з вами то все буде розпаковуватись. І потім спробую поставити собі на мотоцикл, <clears throat> замінити, замінити запчастини.
Я підготував камеру, триногу, мікрофон, світло. Розпечатував то все на камеру, коментував, говорив про свої перші враження. А коли прийшов подивитися матеріал, то що я відзняв, то мені дає помилку, що неможливо працювати з картою пам'яті. Щось сталося з флешкою. Тому я зараз вам ще раз швиденько продемонструю, що я назамовляв, і потім почну встановлення. І так, замовив, коротше, такі ручки е, на щеплення і на тормоза з надписом ем те нуль сім. Плюс замовив ще такі ручки, хоч з моїми нічого, в принципі, не сталося, але вони вже трошки такі потерті, думаю, раз буду міняти, то поміняю вже все зараз. Замовив такі значки, значки два е, Ямаха, щоб замінити ось цей, а думаю, якщо прийде якийсь трохи інакший, то поміняю два. Але вроді би такий самий, як і оригінал виглядає. Плюс замовив цей пластик. Вроді виглядає непогано, як і оригінальний. Дальше. Замовив ще собі такий компресор маленький в дорогу. Може, стане в нагоді. Плюс таку, це не захист, а швидше всього просто для краси, аби закрити оці коліна знизу. Подивимося, чи в мене вийде їх встановити. Дальше такий захист поміняю замість цього подрапаного. Плюс якісь пару наклейок резинових. Ось сюди, щоб гарніше щеплення було. І цю стару теж заміню. Далі, взявши отакі дешеві зеркала, як на мене, все виглядає досить якісно, от крім цих зеркал. На, на дотик вони якісь такі, такі якісь ніякі. Мені здається, що вони будуть дуже сильно дрижати. Плюс оці грузики. І ці зеркала кріпляться на грузики. Я таким чином убив двох зайців. То, що в мене пошкоджені і зеркало, і той грузик, а я замовив зеркало разом з грузиком. От, плюс ще таку штуку на лапку, підставку. І, в принципі, все. Зараз буду йти пробувати то все встановлювати. Почнемо з зеркал. По ідеї, одно має відкручуватись в один бік, а друге в другий. Значить, ліве зеркало треба відкручувати, а праве закручувати, щоб відкрутити.
В принципі, все достатньо просто. Я, <clears throat> я просто показую, може, в когось теж є Yamaha ем те нуль сім, і, бо я це все перший раз роблю і розказую на своєму досвіді, як це робити. Раз я вже зробив, насправді все дуже просто. Я спочатку думав, треба відкручувати тросик, але виявилося, що не треба. Я його навіть зараз назад закручу. <clears throat> Просто попустити, знизу є одна гайка на десять, ось тут. Її забираєте, цей болтик витягується вверх, там є втулка всередині. Забираєте ручку, потім тут є гачок, де чіпиться тросик, його теж забираєте, ставите нову втулку, болтик і закручуєте назад. Так, з тормозами трошечки інакше, але дуже схоже. Там є от такий от болтик. І ця пімпочка, яка натискає машинку тормозів, має заходити сюди, в дирочку, просто вставляєте, ставите болтик, гайку знизу і все готово. Навіть тросика ніякого нема. Ще один нюанс, оцей болтик, який зверху тримає ручку, не вибивається, то не, а вкручується. Там є різьба знизу. От, закрутили цей болтик і знизу гайку поставити і все. Так, ручки вже замінив. Аби закрити ці дірочки, купив спеціальні такі затички. Одну справу різьбу і одну зліву різьбу. А ще купив я таку кришечку на бачок тормозної жидкості. Зараз поміняю його. Таку наперед і ще й таку назад взяв. Так, ідемо далі і будемо пробувати зараз поміняти оці от ручки. Мені здається, це буде найважче. Поки я пробував щось тут крутити, коротше, витягувати, походу я обірвав тросик від газу. Клас! Тепер треба розбирати газ і дивитися, що сталося. Чи то обірвався тросик, чи він просто, надіюсь, якось злетів звідти. Так, я ще не впевнений, але дивіться, що сталося. Коротше, тут є такий механізм. Е, зірочку, не знаю, чи видно. От ці такі зубчики. І, коротше, в мене злетіла ця штучка. Вроді би я її тако заставив назад. Зараз то все докупи скручу.
І спробую, чи працює. Це вже потім відрегулюю. Але буде якось так виглядати. Так, ну що, спускаємося нижче і пробуємо замінити цей пластик. Цей болтик відкручуємо і, по ідеї, по ідеї, далі все має бути на гачках. Зараз, зараз попробуємо його витягнути. Спереді є ще один болтик, який треба відкрутити. Так, все, перечепив цю сіточку з такими фіксаторами. Плюс поставив оці, переставив назад, щоб для болтиків. Так, зараз прикручу ту пластмаску, що тут була. Ось тако. Ось так вона стояла. Так, все-таки добре, що я замовив два значки, тому що оригінальні, вони, бачите, покриті повністю, залиті. А ті, що я замовив, вони такі в три де вирізані. То я замінив тут один. І аби було одинаково, з цієї сторони теж замінив. Так, і пластик поміняв. Так, зараз поміняємо цей захист, ці такі міні-дужки. Він вже відкручується.
Так, я, в принципі, зробив все, що хотів. Мені лишилось поставити тільки той захист, типа захист, туди, щоб закрити ті коліна. Але я ще хочу поміняти собі ді бі Killer, тому що цей, що в мене стоїть, він обрізаний трохи. І, ну, в принципі, він трохи незаконно там стоїть, пердить засильно. І коли мені треба проходити техогляд, то треба буде поставити оригінальний. І аби поміняти той ді бі Killer, треба відкручувати колектори, вихлопні, щоб трошки змістити їх, аби зняти оцей пластик. Коротше, аби то два рази не ставити, потім знімати, потім знов ставити. Я краще вже почекаю, замовлю ді бі Killer і потім поставлю ту, типа, типа, типа захист. От. А так то є, готово. Зараз поскладаю всі інструменти і проїхатись треба.
Перші враження, перші враження. Зеркала мають офігенну видимість <laughs> порівняно з тими, що в мене були. Ті, коротше, доходили десь до сюди. І я завжди бачу тільки свою руку, і щоб мені щось побачити, мені треба було трошки в сторону робити. А зараз цих просто ідеально видно. Настроїти добре. Потім на рахунок ручок, щеплення і тормоза. Все працює добре, як і працювало. Так, їду зараз, проїдусь так трошки на швидкість, кілометрів вісімдесят-сто, подивлюся, наскільки вібру... вібрують зеркала. Так, зеркала вібрують, але зовсім не критично. Ну, типа, картинку я бачу, що ззаді, чи є машина, чи нема, а то головне. І ще маю відмітити оці резинки, які я поклеїв. Прикольна штука. Так набагато краще щеплення, коли тримаєшся ногами за бак. Нікуди я більше не злітаю. А то раніше, як давав газ, мене все назад тягнуло. Мусив руками триматися за руль. А тепер можна тільки ногами. Ну що ти робиш?
От тако виглядає мотоцикл зараз. Якщо чесно, от такі зеркала мені навіть більше подобаються, ніж ті традиційні, які в мене були. Все як новеньке. AliExpress рулить. Хто захоче докопатися, то, звісно, знайде признаки того, що мотоцикл падав. Але так мені душ, душа на місці, мені так краще їздити, коли він виглядає як новенький.
Друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Скоро будуть якісь нові поїздки, нові відео. Щиро всім вдячний і до нових зустрічей. Па-па!